Дійсно, знайдіть слово сало. А шукайте. Шукайте.
А я не роблю лінію.
Ну нічого. Так, добре. Стеша що знайшла? Скажіть, будь ласка, до чого тут? Хто подумає, скаже?
Це пташка.
Пішли. Ну що ти так робиш? Лінія, ти бачиш робиш? Звісно, ти чорним замалював, то жовтим.
Камера знімає, стоїш
Усі учні нашої школи, вони майбутнє нашої держави.
Зустрічайте оплесками учнів з другого по десятий класи, дружню шкільну родину, яка впевнено крокує вперед. Вітаємо всіх наших школярів та бажаємо їм натхнення і успіхів.
Онищук Оксана Миколаївна розсудлива, чуйна і завжди готова підтримати кожного на шляху до мрій.
Класний керівник, що дарує дітям тепло і підтримку.
одинадцятий Б клас. Молодість, енергія і впевненість в кожному кроці. Класний керівник, команда, що надихає.
Нехай на всіх чекають добрі зміни.
Перший дзвоник всіх скликає, стяг піднявся у блакить, наша пісня в світ летить. Ми малята ще малі, та з любов'ю у душі, в серці гордо і єдино шепчем слава.
Серце рветься від розпачу. Україна моя, рідна, мила земля, тебе рвуть на шматки, топчуть і розпинають, нищать села і міста вороги з Кремля.
Але ми не здаємося, бо силу й відвагу посилає Всевишній із неба всякчас, попри вісті страшні, миті відчаю і жаху, віра в краще горить, мов зоря у всіх нас.
Линуть в небо гарячі та щирі молитви. Зглянься, Боже, над нами, помилуй, прости. Той, хто служить тобі, не програє у битві. Я прошу, Україну мою захисти.
Над країною сонечко ще засіяє, із руїн та розрух підійметься вона. Я в це вірю, я цього від серця бажаю. Прийде спокій в наш край, благодатна пора.
А зараз просимо всіх зупинитися на мить та з глибокою вдячністю згадати тих,
Школи Миколи Петровича Гузика Надію Валентинівну Гузик.
Дорогі учні, шановні вчителі, шановні батьки і всі гості нашого свята. Сьогодні ми відкриваємо нову сторінку в історії нашої школи і нашої держави. День знань не лише початок нового навчального року, це свідчення про те, що сила України починається з освіти, з любові до рідної землі і віри у майбутнє. І кожен ваш крок в навчанні – це крок до майбутнього. Для наших першокласників сьогодні це перший крок в велику-велику країну пізнання, де на вас чекають добрі вчителі, нові друзі, перші перемоги і незабутні враження. А для наших одинадцятикласників, як сьогодні вже говорили, це останній шкільний навчальний рік, сповнений дуже відповідальних рішень і мрій. Це останній крок мудрішими. Сьогодні, як ніколи, потрібно пам'ятати, ми все, ми всі працюємо нашої держави. Я дякую нашим вчителям за те, що вони виховують серце учня, формують його як справжнього. І сказати слова подяки нашому випускнику. Зараз це батько двох наших учениць. Це Альоша Уразов. Він надав в цьому році дуже значну матеріальну допомогу, яку від щирого серця педагогічно створюють більш безпечні умови навчання. Бажаємо вам міцного здоров'я, добробуту, успіху у всіх починаннях. Хай добро, яке ви робите, повертається сторицею. Дорогі діти, несіть в своєму серці любов до України. Поважайте її історію, культ, натхнення, перемог і віри в те, що разом ми зможемо перемогти і збудувати міцну країну. Зі святом, з Днем Знань! Слава Україні!
Музики, музиченьки, прошу вас заграти, бо я легінь молоденький, хочу заспівати. Гей, музико, музиченько, як ти файно граєш, пальці митя золоті, як перебираєш.
Тебе ніхто не може зупинити. Душа гармонія, а тіло ритм. І поки буду жити я на світі. Музико грай, музико грай, коли дощі йдуть і сіре небо. Коли мені бракує віри в себе, ти моя панацея і плацебо. Музико грай, музико грай.
Вібрації під шкірою, і закипає кров у венах від адреналіну. Коли пишу я вірші на колінах і чекаю, щоб слова лишились покоління, принципово наше слово, правдива лірика, музика без блюзу, чиста математика. Вгору руки, вгору, вище мало океан, підіймайте разом з пациками з Франика, Франика.
Тебе ніхто не може зупинити. Душа гармонія, а тіло ритм. І поки буду жити я на світі. Музико грай, музико грай, коли дощі йдуть і сіре небо. Коли мені бракує віри в себе, ти моя панацея і плацебо. Музико грай, музико грай.
Музики, музиченьки, заграйте, заграйте, а ви, хлопці, легіночки, файно заспівайте. І ти, гуцул, і гуцул, а ми гуцули, заспіваймо гарну пісню, щоби люди чули.
А також вітаємо тих, у кого сьогодні перше шкільне свято, наших чудових першокласників.
Першокласники, ми трішки старші, знаєм, як йти. Вам допоможем
Ти рости, вгору долонь, перший дзвоник єднає. Ми пам'ятаємо у клас, бо час передати естафету для вас. Вгору долоньки, раз, два, три, світло знань несемо ми, сонце сяє в небі для нас, перший дзвоник єднає всіх нас. Світло знань несемо ми, сонце сяє в небі для нас, перший дзвоник єднає всіх нас. Сміливо крокуйте, не бійтеся йти. Найкраще у школі ви будете рости. Тож ми попрощаємось зовсім скоро. Серцем ми лишимось тут у школі. Вгору долоньки, раз, два, три, сяє всіх нас. Дзвінок пролунає, і ви першачки, підете стежками науки світи. А ми з добрим серцем, мов маяки, залишим вам спогад шкільний навіки. Вгору долоньки, раз, два, три, світло знань несемо ми, сонце сяє в небі для нас. Пам'ятаєм свій перший дзвінок, як серце тремтіло, і кожен крок, а нині ведем вас за руку ми. Сонце сяє в небі для нас, перший дзвоник. Учасники, таємниці для вас, бажаємо успіхів і щастя для вас. Вгору долоньки, раз, два, три, світло знань несемо ми, сонце сяє в небі для нас, перший дзвоник єднає всіх нас. Сміливо крокуйте, не бійтеся йти, дзвінок пролунає, і ви першачки, підете стежками науки світи, а ми
Перший дзвоник – це символ початку великої шкільної подорожі. Він відкриває двері у світ знань, натхнення.
Дзвоник, і сьогодні для мене особливий день, бо я кличу вас у дивовижний світ. Знань. Перший раз мене можна почути в школі у день, коли школа прокидається після літа і наповнює Дитячим сміхом. Хочу сказати вам кілька чарівних слів. Не бійтеся вчитися, знання це ключики від дверей у великі мрії. Будьте допитливими, запитуйте, чому і як, бо саме так народжуються відкриття. О, дружіть і допомагайте одне одному. У школі важливо мати друзів і гарний настрій. Ха. Вірте у себе, навіть якщо щось здається важким.
І ось він, перший дзвоник нового навчального року. Нехай він принесе усім добрі надії, нові знання, дружбу, наснагу і світлі перемоги. Дякуємо!
Наша пісня в світ летить, ми малята ще малі.
Зараз запрошуємо до фотозони початкову школу. Всі інші піднімаються в клас і спускаються після другого уроку.
Сьогодні м, пройшов дуже гарний день, тому що я е, зі своїми друзями. Е, я буду сумувати за школою, коли я закінчу, е, тому що я тут з першого класу. Е, в мене, в мене тут багато вос- воспоминань. Ось, і в мене дуже були гарні і класні керівники. Е, Зараз в мене Тетяна Володимирівна Татарова. Я дуже буду за нею сумувати, вона дуже добра вчителька, е, дуже гарна. Ось. е, І я хочу сказати, що ця школа м, дуже класна.
Перший клас завжди дуже хвилююче, дуже так емоційно. Вони маленькі, вони ще нічого не знають, але будуть такі досвідчені, дорослі. От ми і вийшли з першокласниками, першокласники з одинадцятикласниками, і їм якраз приклад, якими потрібно бути.
Емоції просто зашкалюють.
Як ви працюєте з діточками, як справляєтеся? Що головне от в вашій роботі з маленькими?
Я думаю, що головне – це любов. Любов до, е, до цих діток, любов до навчання, до пізнання нового чогось і передача цього нового іншим.
З яким настроєм, з якими сподіваннями сьогодні провели це свято і зустрічаєте новий навчальний рік?
Ну, я думаю, що ви відчули в загальній атмосфері нашого свята, що це віра в майбутнє, віра в те, що разом ми зможемо все подолати, що ми зможемо відбудувати і створити дійсно міцну державу. Про це говорили і ведучі, і взагалі я так думаю, що зараз це головне, тому що і перший урок, який ми проводили, це Україна нас єднає. І от ця віра і є тим, тим, що об'єднує.
Скажіть, будь ласка, скільки сьогодні у вас першокласників і скільки випускників? Вони були такі поєднані в цьому святі?
Е, да, е, <clears throat> у нас на сьогодні шістдесят п'ять першокласників, три класи ми набрали, і сімдесят п'ять одинадцятикласників, ну приблизно, тому що ще йдуть сьогодні вранці, ще прийшли, батьки привели дитинку, ми вже її е, запросили на свято, але вона ще поки в наших списках не відзначена. Тому я кажу, що це приблизні цифри. А взагалі очно у нас будуть ходити триста, вісімсот тридцять п'ять учнів.
І ще є також на дистанційному.
Да, є дистанційне, дистанційне сімейне навчання, і у нас є два учня в цьому році на екстернатну форму навчання.
Скажіть, наскільки готова школа до нового навчального року у плані сучасних викликів через війну?
Ну, ми готові, е, наскільки ми можемо підготуватися в цих умовах. Е, колектив в цьому році приклав е, дуже багато зусиль. Ви бачили сьогодні, я дякувала родині, яка надала нам допомогу для того, щоб ми могли пофарбувати е, стіни, щоб ми пофарбували сходи. А сьогодні у нас радісна новина. Сьогодні до нас а, прибула а, сковородка, яку ми чекаємо для столової. Тому от, а, почнемо монтувати для того, щоб організувати гаряче харчування для учнів п'ятих-одинадцятих класів. Тому, незважаючи на такі погодні умови, Дуже багато гарних новин сьогодні. І тому свято є свято.
Що ви побажаєте всім своїм учням?
А, успішного нового року. Це не тільки для учнів, це і для вчителів, і для батьків, тому що ми всі чекаємо успіху, ми всі чекаємо натхнення, ми бажаємо перемог, ми хочемо досягти високих результатів. І е, потрібно вірити в те, що ми все це можемо зробити.
І в той же час це щоденний труд.
З вірою. Да. Труд. Ну, це без цього неможливо. Але, розумієте, коли ти йдеш ем, е, працювати з вірою, е, всі випробування, легко можна їх подолати.